Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Апостол Павло підкреслено починає сьогоднішній уривок з займенника «Я». Так апостол чинить у тих випадках, коли він хоче підкреслити свою апостольську владу. Але він тут каже про себе не «я апостол», а «я в'язень ради Господа». Іоанн Золотоустий пояснює цей вислів «в'язень заради Господа», бо бути в'язнем заради Христа славніше, ніж бути апостолом, учителем та благовісником. Так, ми з вами знаємо, що апостол Павло, він провів своє життя як сповідник і завершив своє земне життя як мученик. Проте вираз у Господі, так само, як і схожі вирази в Богові Отцеві, в Святому Дусі означає більше, ніж заради Господа. Жити в Господі, трудитися в Господі, говорити в Господі, стояти в Господі, хвалитися в Господі і просто бути в Господі – всі ці словосполучення ми знаходимо тільки у апостола Павла. У жодного новозавітного автора таких фраз немає. Всі ці вислови означають тісний таємничий зв'язок із воскреслим Христом. І коли апостол каже, що вже не я живу, а живе в мені Христос, це означає те саме, що жити в Господі. Тісне єднання в Господі Ісусі Христі силою і дією Святого Духа не може зруйнувати ніщо, жодні негаразди, жодні переслідування. Узи апостола – то є узи Христові. Із апостольських уз звучить власний, владний голос Господа. Далі ми помічаємо, що в невеликому уривку кілька разів згадується слово «покликання». Бог кличе людей з їхньої гріховної віддаленості до Нього, до Його царства світла і святості. З ворожої розділеності кличе до єдності, скріпленої узами любові та миру. У заклику Бога стає дієвим наше споконвічне призначення до спасіння, тобто до виправдання і до слави Царства. Бог закликає людей до здобуття тієї обітованої спадщини, яка є найглибшим і найбажанішим змістом нашої людської надії. Але Бог очікує від людини відгуку, якийсь фідбек на той заклик, відповідної поведінки, яка буде гідна цього Господнього покликання. Далі апостол Павло стисло описує той спосіб життя, в якому було б непогано, щоб люди перебували, об'єднані єдиним духом в єдине тіло Христової Церкви. Спочатку називаються відомі християнські Чесноти, смиренномудрість, яка є за тим же Іоанном Золотоустим фундаментом усякої добродетелі, лагідність і довготерпіння, себто виваженість, стриманість, навіть не в якихось там критичних ситуаціях, а загалом протягом життя. І любов, про яку ми з вами можемо говорити в різних її проявах. То любов дружня, коли друзі готові заради один одного на якісь смертельні навіть звитяги. Це любов сімейна, це любов пристрасна, яку називають еротична, потяг до якоїсь конкретної особи. Це може бути і патріотизм, любов до батьківщини, і може бути жертовна любов, як матері до дитини. Але все одно це все не те. До речі, в грецькій мові є багато термінів, які означають різні види любові. Агапе, ерос, філео тощо. Але християнська любов, вона не підпадає під жодний термін, бо це не наша власна властивість, це Божий дар, дар благодаті Святого Духа. Цей дар ми отримуємо вірою в таїнствах. Ми не можемо його самі здобути. Він нам дається згори. Але ми можемо і маємо його в собі гріти і підтримувати цей божественний вогник. В урочистому літургійному сенсі піднесені звучать далі слова про єдність, до якої покликане все людство і весь світ. В суспільно-політичному сенсі, так ми всі знаємо, це банально неможливо. Бо єдність, як і любов, це Божий дар, який дається, а не є нашою властивістю. 7 разів Павло в цьому уривку повторює слова «єдність» або «один», цей числівник, як знак досконалості і повноти. Церква, як тіло Христове, вона єдносно і цілосно створюється життєдайним Духом Святим. Один Дух веде християн до однієї мети, на досягнення якої покладається одна спільна надія – воскресіння, безсмертя та вічного життя і нев'янучої слави. Один Господь, одна віра і одне хрещення. І вибачте, я тут не можу утриматись від сарказму на адресу наших співбратів, які не хочуть бачити нас співбратами і важко грішать, коли намагаються вдруге охрестити тих християн, які прийняли хрещення в Православній церкві України. А закликає і об'єднує нас в єдине тіло, скріплене однією спільною вірою, через нове народження, тільки в одноразовому хрещенні, один єдиний воскреслий Господь наш Ісус Христос. Амінь.